Волосся росте як квіточка тюльпан з цибульки. Волосяна цибулька називається фолікул. На голові людини приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч фолікулів, у яких відбувається зростання волосся. Волосся має три фази росту та оновлення. Перша фаза – це анаген, активний безперервний ріст. Він триває від двох до п'яти років. Друга фаза – катаген, перехідна стадія, коли зростання волосся зупиняється, а волосяний фолікул готується перейти до стадії покою. Тривалість цієї фази три-чотири тижні. І третя фаза – телоген, фаза відторгнення, коли волосся, що відокремилося від кореня, просувається до поверхні і випадає, а фолікул відпочиває і готується до виробництва нового волосся. Триває ця фаза два-чотири місяці. В нормі у людини приблизно вісімдесят-дев'яносто процентів волосся знаходяться у фазі анагену, тобто фазі росту, один-два проценти у фазі катагену, це перехідна фаза, а інші приблизно вісім процентів у фазі телогена, у фазі відторгнення. Якщо ваше волосся починає випадати жмутами або з'являються залисини, потрібно бити тривогу і шукати варіанти лікування. Якщо хочете дізнатися про те, як правильно з турботою підтримувати здоров'я вашого волосся, дізнатися рецепт народної медицини від випадіння волосся, переходьте на канал Практики довголіття. А я бажаю, щоб ваше волосся було густим, сяючим і здоровим.